На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Нарешті настала сприятлива погода, і програма «Дитячі цікавинки» відновлює свою роботу. Ми знову, крокуючи проспектом нашого міста, будемо дізнаватися відповіді на ваші запитання, малята. А ви, дорослі, стережіться, тому що ми йдемо до вас за відповідями. Ну що, ходімо?
Шановні дорослі, чому муха може лазити по стіні і по стелі і ніколи не падати?
В неї ж на лапках є, мабуть, якісь присоски, от вона й держиться. <laughs> Ну,
Так, і тому вона не падає.
да.
Дякуємо. Як ви гадаєте?
Навірно, то що в неї є крила, і вона може літати.
Ну, бо в неї таке життя лазити по стелі. І
Ну а чому вона не падає?
не діє на неї закон тяготіння, мабуть.
Тобто вона така легка, наче в космосі.
Так, так.
Добре, дякуємо.
Мабуть, тому що <laughs> у нее лапки такі. Не знаю.
От чому інші тварини, чому коти по стелі не бігають?
Ну, муха — це насекомое. Они должны летать, ползать. А коти должны бігати.
Ну так чому муха не падає?
Не знаю.
Ну, добре, дякую.
Интересно, конечно.
Як вони там тримаються?
Не знаю.
Тримаються.
Я откуда знаю? Не знаю. Ми не знаємо, да? Соф, ти не знаєш? Ні, ми не знаємо, каже.
І що, ніколи не цікавились?
Ні. Ні.
Ну, добре. Як ви гадаєте?
Присосками.
Так, і тому вона не падає.
Да.
Дякуємо.
<laughs> Це ж вона легенька дуже.
І тому вона не падає?
Ні, в неї є на лапах эти такі, м, як вони називаються, при, ну, прилипає вона до стін.
І тому не падає.
Да.
Дякуємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Чому у людини п'ять пальців?
Тому що так дано Богом.
Ну, а чому не, не чотири, чому не шість?
М, Немає такого чотири-шість. Таких людей немає на світі.
Ну так а чому так?
Ну так чому так? Так Бог створив чоловіка, людину таку.
Добре, дякуємо.
Бо шостий не виріс.
Ну а чому не шість, чому не чотири?
Та так зручніше.
Щоб зручно було.
Ну да, для зручності. <laughs> Без понятия. Ну, как обыкновенно пять пальцев.
Ну а чому не, не чотири, чому не шість?
Ну, каждый палец имеет свое, м, так сказать, э, обозначение. Мизинец, подмизинец, так дальше. Безымянный там.
Ну, якби було, наприклад, шість, то придумали б ще якусь назву.
М? Не знаю даже, без понятия.
Як ви гадаєте?
Не знаю, <laughs> як це. Я не пойму.
Ну чому не шість? Чому не чотири пальці, а от п'ять?
То, що вони маленькі, та так спитали.
Ну, їм вже цікаво знати відповідь.
Чому? То, що так Бог создав. Ну як? Не знаю. То, що так надо.
Як ви гадаєте?
Ну, так Бог создав, так і есть. А чому, не знаю.
Ну чому не чотири, наприклад?
Ну, не знаю. <laughs> Никогда над этим не задумувалися, чого так есть.
Без понятия.
Без понятия, так. Природа дана была.
Дорослі, скажіть, що таке туман?
Чому він з'являється? Як ви гадаєте?
Ну, от дождя, туман. М, Сонце, дощ, не знаю.
Ну, інколи буває так, от вранці виходиш на вулицю, і і доща начебто не було, а туман є.
Ну, сиро. <laughs> Не знаю.
Ну, тому що, мабуть, весна пройшла, настає літо, тепло, <laughs> і туман сідає.
Ну, а чому, от, як ви сказали, туман сідає?
Не, з- не знаю. Мабуть, так в природі.
Ну, якщо він сідає, звідки він береться?
<laughs> Ну, я не знаю.
Туман? Ну, це, мабуть, зустріч двох повітрь. Холодного і гарячого, теплого. І воно образується туман. Отак я думаю.
Добре, дякуємо.
Да, а другого способу я не знаю. Може, у когось друге враження, а в мене таке.
Ну, ми дізнаємося обов'язково.
Да, будь ласка. <laughs>
Туман – это пары воды, которые испаряются с растений, этот при перепаде температуры.
Дякуємо.
Не знаю.
Чому він з'являється?
От сирості більше всього.
Ну, добре.
Ну, это идет э, конденсат холодного воздуха и, горя- и теплого. Потому идет и туман. Из земли идет испарение.
У нас програма «Дитячі цікавинки», і дітки запитують, а що таке туман і чому він з'являється?
Туман, это интересный вопрос. Це б ребенка мого спросить, може, він об'яснить вам.
Ну, якби у вас дитина запитала, от як би ви пояснили?
Туман. Це ви так мене <laughs> обезоружили таким вопросом.
Як ви гадаєте?
Туман? <laughs> Затрудняюсь на- научно ответить, как-то термина не знаю определенного. Но это как бы м, туман появляется, когда перепад терм- температуры э, с холодного на теплое, и получается испарение, и получается туман. <laughs> Вот так вот, вот так могу объяснить.
Дякуємо.
Будь ласка.
Ну що ж, ми назбирали достатньо різних думок, ми назбирали достатньо відповідей, хоча не всі з них були правильними, але без цього не буває. Ну і на завершення, мабуть, потрібно підсумувати те, що ми зробили. По першому запитанню, чому муха лазить по стінам, по стелі і ніколи не падає? Відповідь правильна була. Тому що у мухи, по-перше, на лапках є тоненькі ворсинки, якими вона чіпляється за стіни, за стелю. А по-друге, вона виробляє таку липку речовину, якою вона закріплюється на будь-якій поверхні. Щодо того запитання, чому у людини п'ять пальців, то на це навіть вчені не знають достеменну відповіді, чому саме так, але вони дійшли висновку, що так просто зручніше. І у ході еволюції, якщо і було у людини більше або менше пальців, то просто зручно, щоб було їх п'ять. І тому так і сталося. Ну і останнє запитання, що таке туман? Відповідь правильно також прозвучала. Туман – це краплинки води, які зависли у повітрі. Тому що біля землі тепло, а зверху йде холодне повітря. І саме тому, коли вода випаровується із землі, вона не може дістатися нагору, на небо, не може перетворитися на хмаринку і тому осідає у вигляді туману. Ось так. Ми будемо чекати наступних запитань, будемо збирати на них цікаві відповіді. А на сьогодні програма «Дитячі цікавинки» завершується. До нової зустрічі!
На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет.